Детальніше про результати цих боїв розпитаємо у історика, офіцера п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка, який долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, історику.
Вітаємо, доброго ранку.
Бажаю здоров'я.
Ви проводите збір, його реквізити вже з'явилися на нашому екрані. Розкажіть, будь ласка, що плануєте зібрати за гроші, які наші глядачі, не сумніваюся, вже готові вам переказати.
Другий стрілецький батальйон п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади виконує бойові завдання з оборони міста Вовчанськ з травня дві тисячі двадцять четвертого року по теперішній час. І протягом останнього часу, мова йде про е, кілька минулих тижнів, ми зіштовхнулися з проблемою е, активізацією ворогом використання еф пі ві-дронів на оптоволокні. І, відповідно, коли ми намаг-, ми, е, доставляємо особовий склад та боєкомплект до ротних опорних пунктів, е, наші автівки зазнають ураження еф пі ві-дронами. Е, станом на сьогодні, протягом двох останніх тижнів, ми втратили три автомобілі, два з яких зараз, е, вдалося евакуювати і передати на станції технічного обслуговування, а один ми взагалі втратили безповоротно. А в даному випадку автомобіль на війні – це збереження життя і здоров'я військовослужбовців, це, е, результативне виконання бойових завдань. І тому нам вкрай необхідно сьогодні для нашого підрозділу придбати нову автівку. Е, Ми дуже вдячні і завжди, е, вдячні щиро всім тим, хто долучається до зборів, всім небайдужим громадянам, е, і підтримують наш підрозділ. І завдяки спільними, е, спільними зусиллями ми зможемо вибити окупанта з півночі Харківщини та принести мир на нашу українську землю.
Друзі, мета цього збору – чотириста тисяч гривень. Я нагадаю, що це збір на авто для другого стрілецького батальйону. А зібрано уже сто сорок п'ять тисяч, отже, залишається двісті п'ятдесят п'ять тисяч нам зібрати. Тому, будь ласка, давайте підтримаємо хлопців. Дійсно важлива справа, авто, воно зараз їм вкрай необхідне, і ми з вами можемо просто зараз закрити цю нагальну проблему. А якщо говорити про обстановку на Вовчанському напрямку, історику, то ви вже сказали, що змінюється кількість застосування ворожих еф пі ві-дронів на оптоволокні. А загалом по кількості штурмів, по кількості використання інших засобів ураження, які тенденції ви помічаєте?
Е, Загалом в зоні відповідальності п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади ворог не полишає спроб досягти тактичного успіху в місті Вовчанськ та його околицях. Е, на жаль, місто Вовчанськ сьогодні по лінії річка Вовча повністю зруйноване. Місто виглядає як, е, ну, е, як, е, через тактику випаленої землі, яку використовує постійно ворог. В нас не залишилося жодної цілої будівлі.
яка могла б слугувати укриттям або ж ну, використовувалася для якихось інших цілей. Ворог продовжує тут використовувати досить широкий спектр вогневого ураження. Мова йде і про ствольну артилерію, про ракетні системи залпового вогню, про тактичну авіацію, ну і, звичайно ж, дрони. Це дрони зі скидами, дрони еф пі ві, а також дрони еф пі ві на оптоволокні, кількість яких станом на сьогодні значно зросла. Загалом на тактичному рівні командування, а також на оперативному рівні загалом командування прекрасно розуміє ситуацію в місті Вовчанськ і, власне, вибудувала лінію оборони так, що ворог, коли намагається проводити штурмові дії, загалом ніякого успіху немає. Перш за все, це в нас виходить так успішно утримувати оборону Вовчанська, тому що ми утримуємо логістичний контроль над ворожим переміщенням. І як тільки ми бачимо ворожу бронетехніку або ж інші транспортні засоби, ми одразу ж передаємо координати нашим, нашій артилерії, нашим операторам Б П Л А, і вони результативно вражають цілі. Тому у ворога інших методів, аніж використовувати піхотні штурми, загалом немає. Ворог просувається в місті малими тактичними групами, це два-три окупанта, вони намагаються якимось чином знайти бодай е, найменше укриття. Ну, в даному випадку зараз мова йде взагалі, це можливо бути якесь підвальне приміщення, можливо, якийсь погреб, який залишився від приватного сектору, і там вони намагаються накопичуватись. Е, в подальшому наша розвідка, аеророзвідка їх виявляє і, власне, починає по ним відпрацьовувати. Таким чином, власне, з травня дві тисячі двадцять четвертого року по теперішній час якихось змін на тактичному рівні, на лінії бойового зіткнення немає. Ми продовжуємо утримувати більшу частину міста Вовчанськ. Наші позиції перебувають за лінією річки Вовча, і таким чином місто Вовчанськ залишається українським містом.
вісімдесят тисяч гривень передали наші глядачі для вашого збору. Друзі, ті, хто долучилися до цього збору, дякую вам, ви найкраще, але ви це, я думаю, і без мене знаєте. Потрібно двісті п'ятдесят тисяч, тобто тридцять відсотків ми десь зібрали. І повірте, якщо кожен з тих, хто ще до цього збору не долучився, перекаже всього по одній гривні, то історик буде не просто мати гроші на автомобіль, він ще й буде моделі вибирати, тому що грошей буде достатньо для того, аби придбати щось краще, ймовірно, ніж розраховували купити. Тому, повірте, одна гривня вашого донату може вплинути на спроможності Збройних сил України ефективно знищувати ворога. І це не жарти, це реальність. Тому я сподіваюся, що у вас є гривня, яку ви можете з чистим серцем і легкою душою передати нашим бійцям цього ранку, підняти собі настрій, почати день з хорошої справи і підняти настрій історику та його побратимам та посестрам.
Богдане, а я додам, що передати на цей збір залишилося сто шістдесят п'ять тисяч. Не так вже й багато в порівнянні з тим, з якої цифри ми починали цю розмову.
Ця сума точно нам по силам, тому, будь ласка, по одній гривні прошу вас, давайте закриємо цей збір. От мені вже каже редактор, що у нас є час на одне запитання, але все одно ще недостатньо.
сто тисяч уже маємо.
Дякую вам. Є час на одне запитання, я буду його довго ставити для того, щоб у вас був час або ввести номер картки в вашому застосунку, або просто навести камеру на цей ку ар код для того, аби переказати свої гривні на підтримку Збройних сил України. Історику, ви неодноразово наголосили, що лінія фронту у Вовчанську проходить по річці Вовча. Скажіть, будь ласка, як це впливає на характер бойових дій і що відбувалося взимку? Я не знаю, наскільки сильна течія цієї річки, чи замерзала вона і як це впливало на дії окупантів?
Звичайно, ведення бойових дій, як і з нашої сторони, так і зі сторони ворога, дуже сильно залежить від погодних умов. Власне, коли взимку ми мали, ну, наприкінці зими, в лютому місяці, мали сильні морози, то, відповідно, річка Вовча, вона замерзала, і тому мали певний ризик, коли ворог по флангах намагався просуватись і форсувати річку. Але, знову ж таки, на тактичному рівні наші командири прекрасно розуміли цю ситуацію, цю небезпеку, і тому були прийняті ті е, всі засоби і заходи, які не дозволили форсувати річку Вовча. Е, загалом, як, е, оскільки ми говоримо про бої в міській забудові і загалом, е, коли бої, е, ну, і коли населений пункт, він розмежовується будь-якою географічною перепоною, в даному випадку це річка, то з одного боку це ускладнює логістику, оскільки для особового складу потрібно цю власне перепону перетинати. З іншого ж боку, ця перепона є непоганим рубежем оборони, яким, який можна грамотно використовувати і, власне, протидіяти окупантам. Тому станом на сьогодні можна констатувати, що у ворога е, якихось, е, власне, просувань е, ну, і е, намагань просуватися і форсувати річку Вовча, вони, звичайно, були, але всі вони безуспішні.
Понад сто шістдесят тисяч гривень переказали вам наші глядачі, і ми дякуємо кожному, хто долучився до цього збору. Це надзвичайно важливо. Ви найкращі, не втом... не втомлююсь цього повторювати і буду казати це завжди. Історику, дякую вам. Офіцер п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка був з нами на зв'язку, розповів про ситуацію в Вовчанську, яка залишається під контролем Збройних сил України.